Я от буквально е, їхав в потязі, да, е, стоїло ми, мені виїхати з Запоріжжя, і тут таке. В цьому домі е, там були офісні такі приміщення, да, і на першому поверсі був наш е, как би, такий невеличкий склад гуманітарний. Я там, е, <laughs> я там хранив корм для собак і котів, котрий я передаю, передаю на е, окуповані території в Бердянськ, Маріуполь, да. Це він Animals U A, ми, мені з ним допомогли. Та е, також декілька е, посилок маріупольців, да, і то, теж зоозахисникам в Маріуполі, які знаходяться, котрим я, на жаль, не встиг передати просто. Да. А також там знаходилась ще е, деки, ну, невелика кількість гуманітарних пакетів. Да, ми, е, ми нашою організацією їздимо в сірі зо-, е, в сірі зони е, Запорізької області, туди, коли ніхто не їздить, і просто роздає гуманітар, роздаємо гуманітарні пакети людям, які там залишились. Просто цивільні. Да. От, на жаль, там в, ці, в цьому офісі був корм і пак-, і це гуманітарна їжа така. Да. І зараз це все опинилося під завалом, і пі-, пе-, там п'ять поверхів, вони просто посунулись вниз і все засипало.
А чи з ваших колег ніхто не постраждав, можливо, хтось був на складі?
Ні, ніхто не пос-, не постраждав, але було дуже гучно. Гучно, да, хлопці. І коли хлопці туди приїхали, вони, ну, там було ем че ес, да, поліція, ем че ес. На жаль, відбувся другий обстріл, це приблизно о десятій ранку вже. І теж прийшлось ховатись, бігти там, куди падати, в это, то було теж ду-, дуже гучно. Ну, поки так.
Мгм. А ви можете якось оцінити суму збитків, та от яку отримали внаслідок того, що під завалами корм як мінімум опинився?
Приблизно корму було, ну, десь півтонни було, да. Ну, це, ну, це, как би, там люди, люди постраждали, оце, оце погано, да. І коли були хлопці, я їм дзвонив, там буквально при них витягли людину з-під завалу, розумієте, і я, і мені всі питають, як тобі допомогти, You are Animals напис-, написали вже. І, е, з, з радіо дзвонили, я виходив в ефір, вони питали, як, як вам допомогти. Ну, а я реально розумію, що зараз я не готовий, типу, об'являти якісь збори, тому що там люди під завалами. І як би їм потрібна допомога, тому я зараз нікому нічого не кажу, як допомогти. Треба, треба оговтатись, порахувати, подумати, що далі робити, і потім вже якось, якось це восстанавливати. Да. Це все можна восстановити, да. Ну, людей, люди просто погляньте, це був жилий будинок. Там декілька жилих будинків, це в центрі Запоріжжя, і воно впало, вони впало, і там декілька підряд розрушених этих цивільних будинків. Вот в чому дело. Я думаю, просто, ну, нам не повезло, ну, не повезло просто оказатися там, там на склад. Тому там просто люди живуть.
Скажіть, будь ласка, про свою роботу, про порятунок звірів з Маріуполя, як це зараз відбувається?
Зараз, на жаль, це ніяк не відбувається, уже другий тиждень. Да. Тому що Василівка закрита, а це був єдиний виїзд, куди можна було їхати. Ну, на окупованій території, да. А взагалі, ну, була, <laughs> я придумав таку логістику, да, що люди, волонтери в Маріуполі збирають тварин, яких треба ну, вивезти. І ем, потім один водій везе їх до Бердянська, з Бердянська їх підхватить інший водій і везе їх в Запоріжжя. Отака схема. І, ну, це відбувається благодаря людям, які допомагають там, які знаходяться в окупації, які остались в Бердянську, які остались в Маріуполі. Да. Вони допомагають, без них би я нічого не зроб-, міг зробити. Вони, как би, це, вони, вони дуже, как би, допомагають цим. І <laughs> в, в мене є така мрія, знаєте, я коли, е, коли окупація цих міст про, про, пройде, да, я дуже хотів би поїхати туди, да, і зустрітися з цими, цими людьми, тому що я їх, я їх візуально навіть не знаю. Я з ними тільки в телефоні. В этом. Я дзвоню на російські номери через скайп, <laughs> да, благодаря скайпу. Да. І как би в этом спілкуюся з ними так, тому що в Маріуполі навіть інтернету немає, я не можу не подзвонити ні в Телеграмі, ні в этом, тому треба іноді дзвонити їх на російські номери.
Чому ви взагалі вирішили вивозити тварин?
Ну так.
Я дивився, там зараз збирають для них корм в тому ж окупованому Маріуполі. Яка необхідність тварин вивозити?
Ну як, як збирають? Збирають, але ж це не, не як? Во-первых, це тварини наші, українці, да, їх треба повертати на Україну, на не окупу, а не в Москву. Там волонтери і приїжджають в Москву, їх забирають. Ну все, все одно це крохи. Це крохи, що вони там збирають корм, що вони там евакуюють цих тварин бездомних, да, і е, їх дуже багато. А вони збирають одиниці, да, розумієте? І проблема це не вирішується, тому що Багато людей покинули Маріуполь, бо багато будинків розрушено, де, де вони жили. Багато просто мешканців, ну, просто були вбиті. Да. І ці тварини просто лишилися на вулиці. Просто там коти чи собаки, які просто всю жизнь жи-, жили дома у когось, вони як би не можуть жити на вулиці, вони залишились на вулиці. Там навіть зараз бездомні собаки, вони їдять котів, тому що їсти нема що. Вони як би охотяться і з'їдають, з'їдають котів, які живуть на вулиці. У мене було е, декілька таких випадків, коли ми вже от, повинні були кота вивезти, а його з'їли.
А скільки котів і собак вам вдалося вивезти, і чи вдалося їх, їх десь пристроїти?
Ну, е, біля двохсот. Біля двохсот, ну, на жаль, е, на жаль, е, в мене ресурси, тільки я можу більше котів вивозити. Собак це дуже складно, намного складніше це робити. Я, тому що особливо великих собак, тому що велика собака, вона, ну, я не, е, за нею тебе треба слідкувати, я не можу це покласти на водія, розумієте? Це треба, щоб хтось їхав, і желательно хазяїн чи кінолог, і дивився за цією собакою. Вони можуть застряти в Василівці на декілька суток. Собака велика, вона стресувати, може почати кидатись. Там їдуть люди, діти, розумієте, все це. Я тільки касаємо собак, я, що я предлагаю, я, і у мене були такі випадки, ми можемо забезпечити людину, могли, да, зараз, на жаль, ні, відвести її до е, туди, на окупованій території, щоб вона забрала свого собаку і привезти її, звісно, що безкоштовно. Тільки з собаками, на жаль, тільки так. Котів, ну, вже порядка двохсот, ну, менше двохсот, ну, это. От що касає пристроювання, я цим взагалі не займаюсь. Ем, в основному в мене коти ті, які хазяїни яких чекають. Вони приїжджають, вони, треба просто їх забрати. Декілька разів я вивозив е, приюти кошачі, котів якісь просто знайшли на вулиці, да, волонтери, вони нічиї, да. Я їх привіз в Запоріжжя і тут передав їх іншим волонтерам, коли, котрі їх пристраюють. Ну, вони займаються, це, з цим це проще. Це намного проще, ніж в окупованій, на окупованій території, тому що там, ну, хаос.
Я хотів от спитати, як з вами зв'язатись, та я, от ви просто пропонуєте, скажімо так, свої послуги власникам собак, як з вами зв'язатися, аби, ну, можливо, хтось подивиться, зацікавиться, як з вами зв'язатись, щоб, ну, врятувати собак.
У мене є, можна дзвонити, може, можна мені дзвонити, да. Дзвонити на мій номер, який у вас є.
Мгм.
Дзвонити, писати в месенджер, я заповнюю, от это, но зараз, на жаль, ну, пусть, якщо є люди, пусть дзвонять, я буду в это, зараз, на жаль, другу неділю я не можу вивозити, тому що все стоїть, розумієте? І яка схема, це треба буде придумувати якусь нову схему, нову логістику, як це. Та, ну, придумаємо, вже не перший раз таке було, але, на жаль, от зараз я не можу вивозити, от прямо зараз. Я думаю, скоро це щось придумаємо.
Скажіть про свою роботу у сірій зоні, да, яку територію охоплює ваша допомога і як це взагалі відбувається?
Ми вибираємо села, зв'язуємося з представниками громади, які, котрі залишились в селах. Це села в Запоро... ну, Запорізькій області, недалеко від Запоріжжя, але котрі вже, ну вони вже заходять там за блокпости, треба приїжджати. Ми зв'язуємося з представниками громади, вони нам кажуть, скільки людей, скільки треба їм чого. І е, пишуть нам листа, що вони нас запрошують, вот, а ми з цим листом йде, йдемо е, в військову адміністрацію Запорізької області, вона дає нам дозвіл на виїзд туди, туди ж не просто проїхати. Да. Вони видають нам дозвіл відповідний, і ми з цим дозвілом їдемо. Вибираєте день, в, в это, ми приїжджаємо на місце, люди, ну, е, говоримо людям, що ми будемо їхати, вони збираються, коли немає обстрілів, бо буває таке, що там обстріли, і вони не можуть зібратися в одному місці, бо бояться просто <laughs> обстрілів. Да. І ми туди їдемо і як би видаємо конкретно продуктовий набір. Руки в руки, щоб вони не, не осідали там на складах якісь незрозумілі. Все. Ми конкретно людям видаємо руки в руки. От вони приходять, ми їм видаємо. Да, отак ми їздимо по селам, как бы, вот так, вокруг Запоріжжя, ті, які більш, знаходяться більш, ну, к лінії фронту ближче.
Бували у вас якісь страшні виїзди або курйозні випадки під час ваших експедицій?
Ну, це, ці поїздки, вони взагалі такі тривожні, знаєте, тому що ти їдеш, і пуста дорога, да, така, і ти їдеш, і в землі торчать ракети від градів, ти їх просто об'їжджаєш. І ти чуєш, да, якщо Запорожжя в основному не чутно вибухів, то ти е, їдеш, ти розумієш, що там уже вибухи кругом, да, і ти чуєш, що прилітає, улітає, прилітає, і ти как би думаєш, що може, как би, може і сюди прилетіти, да, завжди. Как би. І це стрьомно, знаєте. І ми <laughs> І ми, при, ми приїжджаємо е, якось на місце, а там був обстріл, і стоїть пожарна машина, МЧСники наші, такі в екіпіровці, в шлемах, в бронежилетах, ну, на розмінування приїхали. И мы такие, опа, в гражданские <laughs> такие, я с ними стою, они такие полностью экипированы, а мы такие налегке. Ну что, ездим. Было, был броник у меня и аптечка, но остались там на складе. <laughs> Уже их нет. Там всі, знаєте, вони курйозні по-своєму. Є е, такий людина, да, в одному із селів, він, е, у нього музей обстрілів, да, він збирає остатки ракет, снарядів, ну, котрі вже там розірвалися, або там, там, коли від, від цих ракет ер ес ес о відпадає там частини якісь такі, він їх збирає, у нього на подвір'ї такий музей цих ракет, і в этот он там живе, і как бы в этом ми завжди, коли приїжджаємо туди, завжди к нему ходимо, он уже нас знает, показує нові, там, вот смотрите, що у меня прилетело новое, там что-то, да. І от такі от люди наші там. Там люди живуть, і їх треба, їх небагато, але вони є, і треба їх підтримувати.